Як перевірити, чи свіжа риба, чи не свіжа? Дивіться, показую лайфхак, може, хто случайно цього не знає. Перший признак: якщо риба ще зяває жабрами, значить свіжа. Ну це таке. Буває, купляєш рибу, а вона вже відзявала. Дивіться, саме простіше берете і дивитесь зябра. Якщо зябра, ось бачите, ця во риба ще зяває, бачите? Зябра які червоні. Якщо ці во зябра вже не червоні, а такі світло-рожеві, значить, риба вже давно упокоїлася. Дивіться. Це во, бачите? Червоні зябра. Видно, червоні. Вона ще рухається. Бачите, ця ще дригається. Ця во дригається. Риба свіженька. Це купив на базарі карасиків трохи. Візьму, заморожу, буду тараньку робити. Бачите, свіжа. А кота! Так, кіт вже хоче з'їсти. Це ось я поставив лінійку поміряти, скільки цей риб, оце ось здорові. Це великий карась. 75 сантиметрів. Тоже дивимося його зябра. О, бачите? Тоже вишневі такі, червоні. Якщо вони вже будуть світлі, отакі як пакет, світло-рожеві, значить, риба вже здохла давно. Лучше її не їсти, бо можна самому здохнути від тої риби. Якщо ви знаєте ще якісь ознаки, як можна перевірити свіжість риби, пишіть в коменти.